Чи можна робити ін'єкції краси під час вагітності? Тому що бувають такі ситуації, коли дівчинка, припустимо, дівчина, жінка ще не знає, що вона вагітна, а вона була у косметолога, там вколола собі якісь вітаміни, якийсь ботокс, там, можливо, губки підколола собі, і потім вона дізнається, що вона була вагітна. Що робити? І як це впливає? Чи є така інформація?
Є, інформація є, офіційна є, звичайно.
Офіційна?
Тобто жінка може робити деякі косметологічні маніпуляції в тому випадку, коли в цьому є якась необхідність. Тобто це може бути якісь додаткові там масочки. Коли ми говоримо за ін'єкційну косметологію, коли жінка на маленькому терміні зробила собі укольчики ботекса, гіалуроночку, там якусь малесеньку собі, вітаміночки, чуть-чуточку.
Так, прям укольчики. Зволожила обличчя.
Да.
Так.
Хоча, до речі, вітамінки не протипоказані, їх можна. Можна, якщо вони відносяться до таких вітамінок, які не нашкодять, але це бажано радитися із